Посилка прийшла від Третяк Лілії з Івано-Франківська. І так, цукерочки. Лілечка передала отакі смачні цукерки Олюсі. Я такі обожаю, чорнослив з горішками. Дуже смачно. Дуже смачно. Так, це в нас з курагою, чорний шоколад з курагою. Дивіться, отакі цукерочки також Олюсінька любить. Я так буду виставляти, щоб видно було. Це, щоб я... Ой, це гриби. Білі, боже, я зараз картоплю буду робити. Сонечко, тобі величезне дякую. Це білий гриб. Боже, який запах. Я зараз розложу, ще просушу, тому що вони мають бути в тряпчаному або лляному мішечку. Ви зрозуміли? Боже, який кайф. Сонечко, дякую тобі. Це, я так розумію, ти назбирала, а Олюся зробить картоплю з грибами, як моя бабушка, прямо в сковородці. Бабушка моя любить. Так, а це що? Гриби! Дивіться. Мариновані грибочки, спеціально для Олюсічки. Які це саме, я сказати вам не можу, бо я сильно по грибам. Опеньки, навірно. Чи не опеньки, ну похожі. Хороший гриб, дуже гарний гриб. О, з Закарпаття. Тому що дівчина з Івано-Франківська мені це все присилає. Так, це в нас, ну, мілка. Мілка, дивіться, яка. Я таку дуже люблю. Горіхова, шоколадна така паста мазати. Це орки, вони дивляться, що люди українці їдять нутеллу да мілку, да вони з розуму сходять. Ага, жаби, що Оля їсть. <laughs> Так, а це варення, чи що? Зараз побачу. Вишня без кісточок у власному соці. Це на торти. Це дуже класно тортик з такого робити. Боже, сонечко, Лілічка, величезне тобі дякую. Третяк Ліля, благословення Божого тобі і твоїй родині, захисту вищими силами, ангелами і архангелами, дев'яти чинів Господніх. З Богом! Амінь.